Микола, зробила я твій індивідуальний розклад за датою народження 22 травня 1999 рік. Ім'я і прізвище по батькові я теж прорахувала. Почну з цікавих аспектів. З року народження 1999 рік. Цей рік показує, що ти прийшов закрити старі сценарії свого роду. Це можуть бути залежності, фінансові нестабільності, токсичні стосунки чи повторювальні проблеми. Твоє завдання не подовжувати ці історії, а зупиняти їх. Тобто твоя задача жити по-іншому, не так, як жили твої дід з бабою, мама з татом і далі які. Тобі треба усвідомити, що ти можеш жити по-іншому і будувати інший шлях для себе і наступних поколінь. Тобто твоя головна місія – це завершення циклу. Тобто ти маєш закрити незавершені справи минулих поколінь. Узнай, що це може бути, якщо в твоєму роді є якісь повторювальні проблеми, незавершені справи, повторювані ситуації або проблеми, тобі це треба точно узнати самостійно. Твоє життя буде вчити тебе через конфлікти, де треба відстоювати свої кордони, працювати над своїм егоїзмом, пробути, перебути в токсичних відносинах, бо саме так ти розвиваєш майстерність у спілкуванні і позбавишся невпевненості в собі, яку тобі теж по життю треба пропрацьовувати. Якщо ти будеш уникати цих всіх уроків, то ти будеш почувати тебе скуто, невпевнено, і це може призводити до залежностей або токсичних відносин. Соответственно, ти не виконаєш свою головну місію. Але якщо ти навчишся відкрито та щиро взаємодіяти з людьми, служити їм, тобто створювати щось для них корисне, для людей я маю на увазі, навчишся вирішувати свої конфлікти, відстоювати свої кордони, то твоє життя почне мінятись в більш конкретну, класну сторону. Твоя задача – створювати довговічні проекти, які допомагають людям, служіння людей – твоя задача. Так, твоє служіння людям буде проявлятися через лідерство, тому що лідерські якості вони в тебе є. Я це зазначила в документі.
Так, погнали далі. 22 число, дата твого народження. Але хочу ще зазначити, що у твоєму імені є теж майстер число 22. 22 – це цифра майстер число. Це означає, що ти не звичайна людина, а будівельник, умієш впливати на людей. Ти як особистість наповнена величезним потенціалом, у тебе є врожденний дар організатора і лідера. Ти можеш вести за собою людей, але тобі треба бути впевненим у своїх силах і брати на себе відповідальність. Постійно брати відповідальність за своє життя. Саме це тобі буде надавати твоєї впевненості. Рік твого народження, я вже сказала. <clears throat> Відновлюєш ти свою енергію подорожами. Твій успіх йде через навчання. Ти лідер-новатор, який повинен навчитися брати відповідальність за своє життя. Це саме в першу чергу бути відповідальним за свої слова та відповідальним за свої вчинки. Тобі прямо в цьому житті треба вчитися подолати свої страхи, тому що саме це буде тобі заважати відкрити ось ці твої сильні сторони. В тебе в твоєму прізвищі є лідерське число 1, в твоєму імені є майстер число 22, і в твоєму по батькові є одиниця, це теж лідер. Це говорить про те, що ти вмієш займати лідерські позиції і важко справляєшся з критикою, тобто тобі треба ці моменти пропрацьовувати. Також в команді ти всі якості не розкриєш, тобі треба реалізовувати самостійно, а щоб це зробити, брати на себе відповідальність. Тому що ти новатор, ти повинен створити в цьому світі щось нове, щось то, чого ще не створювалось в твоєму роді. Якщо ти не проти, я тобі можу надати декілька простих порад. Розвиватися, шукати нові знання, вчитися, вивчати щось нове, змінювати своє середовище, переїжджати в друге місто, переїжджати в іншу країну, неважливо, але саме ось такі переїзди, вони тобі не страшні, тому що ти маєш цю круту навичку, як адаптуватися абсолютно до любого середовища. І закладена місія служіння іншим, допомагати людям, бути прикладом і підтримкою для них. Микола, ти той, хто починає нову епоху в своєму роді, тобто на тобі закінчуються старі програми і починається щось нове. Ти важливе звено, яке будує стабільний фундамент для наступних поколінь. Тут навіть важливі маленькі кроки.
Але цей фундамент, ця місія, ця дія, цей проект повинен бути пов'язаний зі служінням людям. Люди повинні отримувати від цього користь, тоді твоє предназначення дійсно буде виконано. Тому у твоєму житті все має значення, навіть маленькі кроки. Ти прийшов в цей світ, щоб змінювати його, тому не зупиняйся, все в твоїх руках і працюй над самооцінкою, егоїзмом, восприймай, вмій восприймати критику, здорову критику я маю на увазі. Ось такі моменти. І саме проработка цих всіх дій, воно тобі дозволить відкрити в собі щось нове, щось дійсне, цінне.